Назар Нех нині став трьохсоттисячним щасливчиком, якому вручив перепустку до Польщі сам генконсул. Це вже друга його шопінг-віза. На відміну від попередньої, яка була лише на тиждень, ця тепер аж на рік. За все про все заплатив сімдесят п'ять євро. З них понад двісті гривень за послуги візового центру. Втім, твердить, це зручно.
Після запису через два, за два тижні черга пройшла на подачу документів і буквально п'ятнадцять хвилин на подачу документів. Так само і при видачі, в принципі, хвилин десять максимум.
У Львівському візовому центрі працює тридцять шість віконець, де приймають заявників. Це вдвічі більше, аніж є у Генеральному консульстві. Такі центри працюють ще у Івано-Франківську та Тернополі. Генконсул певен, цифри кажуть самі за себе. За останні дванадцять місяців їх партнери опрацювали левову частку від усіх заяв. До генконсульства звернулось тільки тридцять дев'ять відсотків.
Klienta ma oczywiście swoją cenę w postaci opłaty za tą procedurę, ale przyniosła sobą wiele ułatwień i
Зміна якості, вона має свою ціну, це зрозуміло, але це краще для людей, які хочуть отримати візу, це зручніше.
Ця пані стала три тисячі першою, якій дали візу у львівському пункті прийому анкет. Їй теж тут подобається сервіс та умови обслуговування, втім, все ж розчарована.
Все дуже класно, але мені не подобається те, що я маю відношення до польського народу, маю карту поляка, і вони, ну, якби все одно мушу платити цей збір обов'язково двісті гривень.
Попри це, офіційні посередники між людьми та консулятом вважають, що у них щомісяця буде все більше клієнтів. Відсоток, який вони просять за свої послуги, не такий високий порівняно з послугами, які вони надають.
Annually, we will process close to about six hundred thousand.
Близько шестисот тисяч заяв обробили за минулий рік наші візові центри, які є по всій Україні. Ми вважаємо ці показники дуже добрими і думаю, ці цифри будуть зростати, бо люди все більше подорожують.
Тим часом посольство Республіки Польща в Україні має намір до кінця року відкрити пункти прийому візових анкет ще у Чернівцях та Ужгороді. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.